Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні щиро хочу подякувати вам за те, що підписуєтесь на мій канал, переглядаєте мої відео, ставите вподобайки або не вподобайки. Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал. І сьогодні нас уже дві тисячі, дві тисячі моїх підписників. Мені дуже приємно, щиро дякую. Отже, якщо ви вирощуєте ампельні петунії та ще й у великих контейнерах, то рано чи пізно постає питання, куди дівати ці контейнери, як влаштувати так розстановку на ділянці, на клумбі, щоб це було естетично привабливо, щоб це було красиво і милувало око, і тим більше, щоб рослинам було комфортно і далі е, рости. Таке питання виникло і у мене. Отже, ми вирішили зробити підставку. Підставку під такі петунії було вирішено зробити із того, що у нас було. Отже, дістали з гаража всі рештки, всі обрізки металу, які були колись, і, переглянувши, визначилися, що з них можна вибрати ось такі чотири найдовші шматки арматури, які стали, по суті, основою для нашої підставки. Далі ми зварили з кутника ось такий квадрат розміром нашого горщика, і він став нам якби верхівкою, куди мав закладатися самий верхній горщик. Ось така конструкція у нас спочатку вийшла. Для того, щоб вона була більш стійкою, знизу зварили чотири поперечини. Таким чином підставка була вже скріплена. А далі ми наварили ще три ряди з інтервалом у тридцять сантиметрів отворів для контейнерів. Отвори у нас вийшли із, з формою трапеції. Звичайно, можна було і замовити округлі, але це потребувало ще додаткових якихось і часу, і ресурсів. А так ми вирішили зробити все самотужки. І, як бачите, отвори ми зробили в шаховому порядку, так, щоб рослини отримували більше сонця. Ось так конструкція виглядала. Цілком після того, як ми її зварили, залишилось лише її пофарбувати. Тому вирішили пофарбувати у чорний колір, такий, який мають наші контейнери, де висаджені петунії.
А ось так виглядає уже фінал нашої роботи. Після того, як ми пофарбували підставку, фарба висохла, ми розставили наші контейнери. Конструкція виявилась цілком такою стійкою, і я думаю, що навіть сильний вітер не зрушить її з місця. Рослини чудово тут вмістилися, і я думаю, буде дуже красиво, коли вони ще більше виростуть, виростуть їхні пагони, вони вкриють повністю контейнери і саму металеву конструкцію, і вийде таке собі петунієве дерево. Якщо відео було для вас інформативним, прошу поставити йому вподобайку. Дякую вам за перегляд, бажаю мирного неба нашій Україні і гарного квітування вашому садові.